От, бачите, сухарики. І тут молочко. Будемо їсти сухарики з молоком. Ну а що? Треба так трошечки перекусити, бо за пару годин треба вже й обідати. Ну що, графік такий? Що зробиш? Так, це ми вже поснідали. <laughs> Вийшли з Буськи на балкон. Що там? Дразни тебе, да? Зараз я вам покажу. Бачите, сидять зарази. Дразнять Буську. Да. Буська дразнять тебе. Так і хочеться тобі прийду, да? Може, воркують там голубі, да? Ну, що ж вони там роблять? Ой. Так, не звертай на них уваги. А то щас підеш додому. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, бігом додому. Так, це я загнав Буську, самі ж бачили, то вона щось надумала полювати на голубів. Да? Бусь. От вона через віконце наблюдай за пташками. Нельзя туди пригати. Ти ж киця, ти ж літати не вмієш, як пташки. Бусь. А хочеться, да? Хочеться. <laughs> Ой, дратують тебе голуби, да? Ой. Зараза таки, да? Дратують Бусю. Не нервуй, не нервуй. Ну да. Ах, і Буська. Угу. Що ж ти тут розповідаєш? Що? Буся киця? Угу. Добре, Буська, давай. Бо трошки треба займатися справами, бо скоро ж до праці. Все, полетіли твої друзі. Все, заспокойся. Буся. Все, нехай. Так, що ми оце быстренько, бачите, як вже зібралися, вже пообідали, бо времени мало. Оце як на другу зміну, на часу взагалі не вистачає ні на що. Тільки проснувся, поснідав, пообідав і вже бігти на працю. Що успів, то й зробив. Зробив оце вже наші перекуси, булочки. І будемо вже виходити, бо треба бігти.
Так, це вже ми в машині. Поки машина прогрівається. Підожди поки. Бо треба прогріти машинку, на вулиці холодно, мінус 4. Тим паче вона стоїть тут в тіні. Холодніше, ніж там на сонечці. Ну, це добре, що вікна не позамерзали. Не треба очкрябувати. Так, що ми їдемо далі? В машині ще холодно, не прогрілося. Сироватка так, ух, зимно. Ну, що треба їхати до праці. Так, одна радує, що завтра п'ятниця. Вихідні. Ну а що? Хто любить ходити до праці? Я ні. Це хотів сьогодні зранку на базар піти. Та який там? Еле сьогодні, ото ж проснувся, я сьогодні вам говорив. Руки, ноги, спинка болить, все болить. Ну що, якось ходимо трошки пізніше на базарчик. Хоча, може, все ми в цьому, на леклерки скупимося, да? Ми ж хотіли цей зробити. Винігрет. На вихідних у нас буде винігрет. То хотів сьогодні піти там купити морковочку, бурячка. Купимо вже леклерки. Добре, ладно, ми поїхали до праці, бо вже скоро під'їжджаємо. А там уже часу не буде, ніде, щоб включитися вам щось зняти, бо треба ж працювати. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки. Чекаємо завтра, бо завтра буде новий день, буде нове відео. Все, до зустрічі. Миру і добра всім.